Вітаю, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про СЗЧ за кордоном і взагалі все, що пов'язано з цим питанням. Я вже довгий час займаюся кримінальним правом і захистом осіб в кримінальному процесі, а також такими питаннями, як екстрадиція, міжнародний розшук, зняття з міжнародного розшуку. Тобто все, що пов'язане з криміналом в рамках країни і за її межами. І тому хочу трішки роз'яснити вам, що таке СЗЧ взагалі і що таке СЗЧ за кордоном. Давайте, по-перше, розберемось, що в Україні є два поняття – це СЗЧ і дезертирство. Чим відрізняється СЗЧ від дезертирства? СЗЧ передбачено статтею 407 Кримінального кодексу України. Це самовільне залишення військової частини або місця служби. Дезертирство передбачене статтею 408 Кримінального кодексу. І дезертирство, тобі ж 408, відрізняється від СЗЧ 407 тим, що при дезертирстві обов'язково повинен бути наявний умисел ухилитися від військової служби. Тобто військовослужбовець покинув військову частину з метою ухилитися від військової служби. І прокурор повинен буде довести, що саме військовослужбовець не хотів служити, виконувати свій обов'язок і таким чином хотів уникнути військової служби. При СЗЧ, при 407 статті Кримінального кодексу, такого умислу доводити не потрібно. Тут достатньо самого факту, що особа самовільно залишила військову частину, або ж не з'явилася вчасно без поважних причин на службу, там у разі звільнення з частини, призначення, переведення, або в разі відпустки, наприклад, чи лікування. Понад 3 доби, але не більше одного місяця. Тобто вже зрозуміло, що при дезертирстві повинен існувати умисел і бажання ухилитися від виконання військової служби, а при 407 при СЗЧ такого умислу немає, є лише сам факт нез'явлення без поважних причин, наприклад, під час відпустки за кордоном. І бувають дуже часто такі випадки, що військовослужбовець виїжджає і не має змоги повернутися назад по різним причинам. Їх може бути багато, різні життєві обставини, і що в даному випадку наступає і що буде для даної особи. Ну, по-перше, це кримінальна справа. Але з практики можу сказати, що багато командирів військових частин, вони навмисно не розкривають оту кількість СЗЧшників, для того, щоб не дискредитувати себе, що от у них стільки то людей знаходиться в СЗЧ. Тому, як наслідок, в Україні досить велика кількість неофіційних військовослужбовців, які знаходяться в СЗЧ, а ті, хто офіційно виходять в СЗЧ, відповідно по ним відкриваються кримінальні справи, передаються в ДБР матеріали військовою службою правопорядку.
І відповідним чином йде кримінальний процес. Тепер саме цікаве, якщо людина знаходиться в Україні, то відповідно її оголошують в розшук і починаються якісь оперативно-розшукові дії по встановленню місця знаходження особи. Якщо ж особа виїхала за кордон, тут вже буде трішки складніше. Чому? Тому що для того, щоб повернути особу із-за кордону, її потрібно оголосити в міжнародний розшук. Оголошення в міжнародний розшук, прошу не плутати з міждержавним розшуком, який у нас був до 2022 року. І на даний час він не діє, тому оголосити, наприклад, в міждержавний розшук не може. Але в міжнародний розшук в Інтерпол, головний офіс якого знаходиться в місті Ліон, там туди це теоретично зробити можна. Питання в іншому, наскільки легко це зробити, тому що на практиці оголосити за статтею 407 або 408 особу в міжнародний розшук по процедурі Інтерполу – це досить нелегка справа. По-перше, і устав Інтерполу сам оголошує про те, що Інтерпол не може бути пов'язаний і зав'язаний в якихось політичних, військових питаннях. І та ж сама Європейська конвенція про видачу правопорушників також ставить в палки в колеса, видати неможливо особу за вчинення військових злочинів. І також додайте до цього ще можливість того, що особа може запросити відповідний політичний притулок, і видати її вже буде набагато важче. Тому справа досить складна, але формально можлива. Знову ж таки, якщо особа не ухиляється від військової служби, але трапились такі випадки в житті, по яким військовослужбовець, перебуваючи за кордоном, не може з'явитися в військову частину в Україні, в місце своєї дислокації, то в даному випадку потрібно наймати адвоката і здійснювати відповідний захист інтересів даної особи для того, щоб попередити подальші неправомірні дії зі сторони прокуратури і слідчих, і не надати можливість оголосити особу в міжнародний розшук. От, враховуючи, що підозра не вручена особі і взагалі підозра як мінімум не обґрунтована, оскільки у особи, наприклад, є поважні причини нез'явлення. Тому в такому випадку я раджу військовозобов'язаним, які знаходяться в СЗЧ за кордоном, підключати своїх адвокатів для того, щоб вони правильно консультували їх з приводу того, як захищати свої права, відстояти. Що можна зробити В випадку, якщо військовослужбовець виїхав за кордон і відносно нього порушено справу за 407 статтею Кримінального кодексу СЗЧ, в даному випадку є цілий комплекс дій, які адвокат повинен робити. Це і подача заяв, і підготовка відповідної стратегії, в тому числі і робота з Інтерполом в Україні, і робота з Інтерполом Франції, і робота зі слідчими в Україні, збір доказів. Це все потрібно робити для того, щоб як мінімум мінімізувати наслідки для самого військовослужбовця, як максимум довести невинуватість військовослужбовця в тих діях, які йому інкримінують за 407 статтею Кримінального кодексу. Тому ось така ситуація з СЗЧ. Взагалі я рахую, що після того, як закінчиться воєнний стан в Україні, питання, що робити з тим масивом військовослужбовців, які знаходяться в СЗЧ, воно досить актуальне. І потрібно буде або декриміналізувати дану статтю, або взагалі зробити якісь зміни внести до Кримінального кодексу і, можливо, передбачити іншу кримінальну відповідальність і якимсь чином змягчити відповідальність для даних осіб. Тому що дуже багато випадків я знаю особисто, коли людина 2 роки воює, але потім в неї трапляються життєві обставини, по яким вона, наприклад, фізично не може продовжувати воювати. І таким чином особа не ухиляється, але при наявності поважних причин вона не може виконувати свій військовий обов'язок. І, звичайно, її командири нехтують цим питанням і не завжди беруть до уваги наявність поважних причин нез'явлення особи або виходу із відпустки чи лікувального закладу. Тому в даних випадках обов'язково звертайтеся до свого адвоката за захистом і захищайте свої права. На даний час склалась дуже велика кількість військовослужбовців, які перебувають в СЗЧ, як офіційно, так і неофіційно. Владі в будь-якому випадку прийдеться щось робити з цим масивом людей. Якщо ми говоримо про кількість, то це не 1 тисяча СЗЧшників. Там дуже багато людей, і в будь-якому випадку влада, скажімо так, повинна буде вирішити це питання після воєнного стану. Яким це чином буде, мені невідомо, але потрібно щось робити, тому що одна справа, коли людина взагалі там в перший день втекла, а друга справа, коли людина відвоювала 2 роки, потім через поважні об'єктивні причини, там, наприклад, пов'язані зі здоров'ям, просто не змогла фізично добратися до своєї військової частини, тут вже виникає інша ситуація, і таку особу, не можна притягувати до кримінальної відповідальності, тому що відсутній склад злочину. Тому ось так, друзі, знайте ваші права. Всього вам найкращого, з повагою, ваш адвокат Демченко.